Вплив дефіциту заліза на хронічну втому і стрес. Дефіцит заліза може значно впливати на рівень енергії та психоемоційний стан організму, викликаючи хронічну втому та стрес. Ось як це відбувається. Зменшується функція енергетичних процесів в організму. Залізо необхідним є компонентом, наприклад, для гемоглобіну. Це білків, які переносять кисень в організмі, в органи, тканини. Дефіцит заліза призводить до зменшення кількості кисню, який потрібний клітинам для вироблення енергії. Це може викликати відчуття втоми та слабкість. Впливає також залізо на синтез дофаміну. Дофамін – це нейромедіатор, який відповідає за регулювання настрою та емоційного стану. Його ще називають нейромедіатором щастя та задоволення. Дефіцит заліза може призвести до недостатнього виробництва дофаміну в організмі, що може вплинути на настрій.